Всім привіт, компанія Autopark точка U A, київський філіал. У нас сьогодні залітає на продаж така апаратурка, це Skoda Yeti дві тисячі сімнадцятого року випуску за ціною шістнадцять тисяч сімсот дев'яносто доларів. Обладнаний у нас автомобіль надійним дизельним двигуном, робочим об'ємом два літра на сто п'ятдесят кінських сил, сто десять кіловат. Він у нас повноприводний, таких, до речі, дуже мало. Так він у нас виглядає, є повторюючі на дзеркалах. Йдемо до салону, автоматична коробка передач, центральний замок, підстаканники для передніх пасажирів, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, передні та задні парктроники, сенсорна штатна мультимедіа з підтримкою Android Auto та Apple CarPlay, мультикермо, датчики світла та доща, круїз-контроль, заявлений пробіг автомобіля двісті п'ять тисяч кілометрів, це його рідний пробіг, провірений. Є автосвітло, автодощ, передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання та підігрів дзеркал. Так, задній ряд. Салон у нас текстильний, чорного кольору, в ідеальному стані, взагалі не потребує до себе уваги. Для задніх пасажирів ми маємо підлокітник, підстаканник. Правда, не знаю, як він складається. Оп. Тут типу попільничка. Дверні карти у нас в ідеалі, нічого не зачухано. Чистесенький, стоїть автомобіль на сімнадцяти оригінальних легкосплавних дисках, на гарнесенькій літній гумі. Так він виглядає у нас по колу. Є у нас передні та задні парктроники. Само собою, камера заднього огляду. Нагадую, це у нас європейка, приїхала вона до нас в Україну у дві тисячі двадцять другому році. Е, в Україні всього-навсього в автомобіля один власник, технічно та візуально до автомобіля взагалі ніяких немає зауважень. Є випуски з СТО, що він обслужений і дійсно хазяйський автомобіль. Знаходиться він за адресою місто Київ, вулиця Сумська, два А. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.